Доброго дня, шановні поціновувачі архітектури. Ми сьогодні з вами знаходимося в раю. Тільки не в <laughs> тому раю, що на небі, а в селі Рай Тернопільської області. Значить, тут знаходиться такий великий красивий парк, створений Потоцькими, схожий на Софіївку чи на парк в Білій церкві. І з точки зору архітектури нас, звісно, цікавить оцей ось мисливський будинок, який був тут побудований. Тут я оце подумав, що цікаво, чи село з самого початку мало назву Рай. І тут було через те, що тут було красиво, і Потоцький вибрав це місце для того, щоб поставити свій мисливський будиночок. Чи вже після того, як вони зробили тут красивий парк, він став називатися Рай. Це питання треба погуглити, подивитися. Значить, що ми тут бачимо? Бачимо, що будівля в такому не дуже доброму стані, але вона до останнього часу використовувалась. Тут був якийсь чи медичний заклад, чи інтернат. От, бо ще 10 років тому ми сюди приїжджали, і тут люди ходили. От, бачимо, що він двохповерховий, на першому поверсі такі дошкоподібні русти, от вони такі довгенькі, ніби смужечками. От зверху бачимо напівколони, і над кожним вікном є ліпнина у вигляді грецьких якихось маскаронів. Мені здається, це пан, от, бо з ріжками. І роги достатку. От, мабуть, отут зверху була якась така велика зала. І тут по бокам, видно, є такі колонади, які теж створені не з справжніх балясин, а з такої імітації балясин. Бачимо, що зверху колони мають капітелі такого простого дорійського ордеру. І дизайн оцих от тригліфів зверху, і під ними, під кожним тригліфом є такі краплинки гути. І оці модульйони, які зверху під карнизами, все це підказує, що будинок зроблений в класицизмі, тобто по канонах грецької архітектури. Він такий скромний, простенький.
От, і, мабуть, був дуже ошатним тут в парку. Тут бачимо два таких портика, якісь входи. І з цього боку теж є вхід. Він такий більший і, мабуть, оце був центральний вхід. І тут, мабуть, ще, можливо, була якась колонада. От, наразі не ясно, звісно, що тут було. Треба подивитися старі фотографії. От, бачимо тут такі масивні великі вікна. От, і деякі вікна, вони закладені. От, там нічого немає. Мабуть, якісь технічні приміщення були створені. Так, в сторону парка у нас такий балкон є. Металевий. Консолі оці, які тримають цей балкон, вони старі. От, а сам балкон зверху вже наварений такий радянський. Бачимо, що з цього боку він має такий самий дизайн, як і з того боку, тобто у класицизмі. Воно таке все симетричне, з доволі мінімальним декором, чим, власне, класицизм легко і відрізнити, бо він такий дуже скромний. Хоча бачимо, що тут є і якісь більше декору тут з цього боку. Це теж схоже на вхід. Ну, таке враження, що з усіх боків у нього вхід. От тут бачимо у нас якісь жіночки з вінками. Зверху теж ось там вінки є. І отут це такі сокири римські, які були, до речі, на гербу у фашистів італійських. Тут цікаве вікно таким напівколом зроблене і закладена чимось, якоюсь фанерою. Видно, не змогли вони його відновити або не мали потреби. Тут теж вікно чомусь заклали. От, будинок в доволі непоганому стані. Ось тут видно, яка була кладка, що це з якогось пісковика зроблено і частково, що тут цегла присутня. Хоча цегла, да, цегла тут присутня. Ось тут теж видно на кутку, що тут цегла була. Ось. Також ось по цьому вікну видно, що верх просто заклали цеглою. Очевидно, було ліньки виробляти такі ажурні рамки для вікон. От, і зробили як попроще.
І мені здається, що цей палац разом з цим парком може бути шикарним готелем. От, тому що території багато, будинок історичний, тому якщо є в когось ідеї, куди інвестувати гроші, то можете сюди. Палац збудований у 18 столітті, тобто доволі старий. От, і дуже добре, що гарно зберігся. Отут відразу в бік парку є ще такий фонтан такої хвилястої форми. І виглядає він, звісно, дуже цілим, тому, можливо, це якась пізніша вже історія. <laughs> Тут поставили такого маленького лева в цьому фонтані замість фонтану. От, і от він тут якраз з балкону його можна було наблюдати, цей фонтан. Тут ще трохи віддалік від палацу. От у нас тут палац. От стоїть такий будинок, теж видно, що старенький, і в нього є такий от шикарний еркер, який висить на кутку. От сам будинок має дуже такі оригінальні вікна. Ось тут вони спарені і вузенькі. І під вікнами ніби таке заглиблення йде. От не знаю, навіщо це заглиблення, мабуть, чисто декоративне. Ну, взагалі по дизайну цей будинок виглядає пізнішим. Це не класицизм, це вже ближче до якогось такого модерну. Тут цього будинка ще є багато такого прибудованого. От, мабуть, тут це були флігелі, де прислуга готувала їсти нашому пану. Так, а ось, власне, і парк Рай. От тут, звісно, такий, прям як в Швеції, дуже красива водойма в горах. От, і воно все обсаджено такими хвойними деревами. І ще тут є острів, на острові така от скульптура русалки. І у русалки дуже цікаве обличчя. <laughs> Дивиться в небо. Видно, що русалка, ну тут, до речі, прям антропологічно довершено зроблена. От, видно, що вона витисана з того ж самого пісковика. От, мабуть, якраз десь з тих часів русалочка тут збережена. От, молодці, що не відбили їй голову. На цьому будемо завершувати нашу екскурсію. От, якщо будете десь тут у Бережанах, то приїжджайте. До побачення.